Друзі, всім привіт! Щось я загубилася, я вже звикла, майже кожного дня додавала відео, а тут уже четвертий день, повна тиша. Останні три дні ми були у наших подружок, з ночівлею залишалися, тому що в нашій кімнаті, ну, взагалі немає свіжого повітря. Дуже важко було спати. Я о четвертій годині десь засинала і о сьомій вже прокидалася, тому що немає чим дихати. Сьогодні не знаю, чи будемо ми у них залишатися чи ні. Дні такі не дуже насичені, зазвичай ми цілий день просто вдома. Дівчата, ну, у моєї подружки, в неї троє дітей, і тому Алісі там дуже цікаво. І вік такий різний у дітей. Наймолодшому три рочки, тож цікаво і нам <laughs> за ним спостерігати. Ми зазвичай вдома або ввечері ходимо на пляж. От зараз також йдемо на пляж, будемо купатися. Такі у нас, такі у нас новини. Так, пішла дуже зручною дорогою, <laughs> дуже багато людей. Пардон, дуже багато людей. Спекотно, спекотно в Іспанії зараз. Просто немає, як із-за того, що підвищена вологість, то немає просто чим дихати. І на вулиці хоча б трішки є вітерець. Але в них вдома, ось у моєї подружки, просто кайф. Спати у нас є ціла кімната зараз, великий диван, і можна спати з відчиненим вікном. Єдине, що вікно, звичайно, виходить на вулицю, там, де <laughs> у другій годині ночі десь розгружають сміття, особливо е, скло. Скло, е, пляшки. Е, ну, то нічого, взагалі. Класно, що є вітерець. І я вам скажу, що навіть дві ночі поспіль я е, змерзла і навіть так укривалась українською мовою, укривалась, укривалась. Е, і я, і Аліса. Ось так, уявляєте? Так, добре, дуже багато потрібно переходити доріг, щоб мені не зробили зауваження. У мене питання до мам, взагалі до батьків, дітей, хлопчиків, напевно, а може й дівчаток. Скільки ваші діти почали говорити? Я просто пам'ятаю, у мене у Аліси є з Алісою відео в два і одинадцять, вона вже на англійській мові, ну, англійською мовою знала кольори, малювала, і я в неї питала, який це кольор, який це, вона відповідала. Тобто вона вже розмовляла.
Я буду оставать?
Хорошо.
Какой цвет?
Зеленый.
А на английском?
Green.
А желтый?
Yellow.
А красный?
Red.
Белый?
White.
Черный?
Black.
Синий?
Blue.
Молодец. А серый?
Gray.
А коричневый?
Brown.
Молодец. В скільки рочків ваші діти почали розмовляти? Це моя подружка зараз дуже переймається, що малому три роки, а він дуже погано розмовляє. Ну, як сказати, що взагалі не розмовляє, ні, він все ж таки намагається, але не зрозуміло, що він хоче сказати. Вона записала його до логопеда. Зараз він займається з логопедом вже декілька занять. І логопед е, говорить, що зараз м, вік е, ну, збільшили, що наче як до чотирьох років, ну, те, може не те, що це вважається нормою, бо я не чула, якщо чесно, сама цих слів, просто вона мені так сказала, що м, таке може бути, напевно, так, я краще так скажу, що таке може бути, що дитина до чотирьох років е, не розмовляє. Але ж знаєте, як мати, <laughs> вона переживає дуже, звичайно, що чому так відбувається. Тому питаю у вас, може, хтось із вас стикався з цією проблемою, а якщо навіть ваші діти не розмовляли там до, наприклад, трьох років, що ви робили, до кого ви зверталися? Тому що вона йому робила там і світила голову, чи М Р Т, чи як це називається, і все було добре. Але що таке, чому така проблема, то поки що сказати не можу. Всі вперед побігли, а я нас доганяю, так скажемо. Так, тут лікарня якась. Швидка допомога. Не можу нас догнати. От Наталя, купа дітей і так швидко бігають. Так, це ми йдемо з цієї сторони е, гори Бенакантіль, Санта-Барбара, фортеця. А, тут є спуск в трамвай. А, Останнім часом ходимо не через центр, а цією дорогою. З дівчатками і з хлопчиками. Не хочеться іноді щось негативне казати. Та останнім часом залетів шортс там, де був фестиваль, фольклорно, фольклорний фестиваль, де всі громади, які проживають в Аліканте і, напевно, взагалі в валенсійському сообществі, вони приймали участь саме в Аліканте в цьому фестивалі і йшли дуже багато національностей в своїх костюмах, там, зі своїми танцями і таке. І це відео десь набрало там чи тридцять п'ять тисяч переглядів, щось таке. Ну, звичайно, що купа українців, <laughs> купа якось так звучить, мені не дуже подобається. Найкращі українці. Вони написали дуже багато слів підтримки. Та, як то кажуть, в сім'ї не без урода, все ж таки там деякі отличились. Я хочу додати ось тут просто деякі коментарі. Особливо мені сподобалось про свиней. Це просто жах, що люди, типу, не збираються повертатися додому. От свині. Як можна бути такою людиною? Мені казали, де там в Чернівцях, Чернігів, Ужгород. Я забула, куди ви мене завжди кличете їхати туди, що там немає війни. Ну, з ваших, з ваших слів. Я розумію, що війна на всій території України, а не в деяких містах. Тому люди приймають різні рішення і виїжджають. Ну, не приймають рішення самостійно, вони у вас не питають, ви їм не допомагаєте, ви їх не забезпечуєте взагалі. І якщо щось трапляється в їх сім'ї, то, на превеликий жаль, підтримки з вашого боку, ну, реально можна і не знайти. А ви тут своїми порадами кажете, що кому робити і куди їхати, чи повертатися в Україну, чи чому ви не повертаєтесь свині, чи щось таке. Коротше, такі цікаві думки є деяких людей. Я всім вам бажаю щастя. І сам, і найголовніше, нікому не давати поради повертатися в Україну в війну. Коли буде мир, всі повернемося. Але зараз це просто жах, що ви таке радите. Хотіла показати вам, дивіться, який гарний будиночок. З рибками. Пальми, рибки. Дуже такий гарний. Атмосферненько. Так, зараз мене придавлять. Я взагалі купатися не збираюся, але дивіться, я перший раз за два роки бачу, що тут є медузи. Ну, це маленька, це просто туди, куди я можу дійти. Ви бачите, я в спідниці. А дівчата прибігли, кажуть, що тут все в медузах море. І не хочуть купатися. І пляж забитий, бачите, людьми. Ось така історія. Баді купається. <laughs> Хотіла його сфотографувати, але ж його не зловиш взагалі.
А. Боже, боже, це вам видно? Яка вона здорова. Та мало того, що вона здорова, вона <laughs> дуже страшна. Я до цього бачила білих таких медуз, а це що? Матінко рідна. Ого, у неї такі щупальці, чи як вони в неї називаються, це просто жах. Видно вам взагалі? Це я вже вдома буду, коли буду редагувати відео, побачу. Напевно, із-за того, що дуже тепле море. Може бути таке, чи так воно і є. Баді, рахуй. Каже, один, два. Порахуй нам трішечки.
Бана, а, а, бана, о, а, а, бана,
Один, два. <laughs>
а, амана, е, бана.
До речі, в цій кімнаті ми сьогодні спали. Ось цей диван, він розкладається. Тут ось так. Мені, до речі, дуже сподобались ось такі картини. Це з дерева зроблено. А завтра вже, напевно, будемо йти додому. Аліса взагалі не хоче йти додому. Їй тут подобається, бо, ну, друзі, дівчата. Тому вони ввечері сідають. До речі, додам вам невеличкий фрагмент, як вчора вони лягали спати. Я хочу сказати всім дякую за перегляд цього відео. Завтрашнього дня, напевно, будемо починати далі знімати і знімати відео. Буду вам показувати наше життя. Зробила собі ось таку невеличкий, невеличку перерву. Відпустка в мене була міні. Ну що, і завтра підемо додому, будемо вже, напевно, збирати речі. Ну, хоча б буду потрішки думати, що я хочу з собою взяти. Ми летимо на Ібіцу на дуже короткий термін, але, ну як, не хочеться щось забути або взяти те, що не можна в той літак. Бо минулого разу, коли ми їхали з Тенеріфе, я думала, що моя, моя валіза поїде в багажі, і я не буду його брати з собою, не буду її брати, цю валізу з собою в літак. А так сталося, що довелося брати ту валізу в літак. А в мене там була сковорідка і ножиці, ну такі маникюрні. Але, дякуючи Богу, що тієї компанії, якою ми летіли, там дозволено було. Але я так розумію, що там як довжина леза потрібно. Вони дивляться, яка довжина леза, і є те, що допустимо.
Ось, але коли вона відкрила просто ту валізу, то в неї був шок, тому що так зверху лежить сковорідка, і я взагалі не могла закрити її, а вона її відкрила, і потім я, напевно, хвилин двадцять намагалася зачинити ту валізу. Дякую всім за перегляд цього відео. Мирної, тихої, спокійної ночі. До зустрічі вже у нових відео. Всім бувайте!